Поглянь на ці вирази. Досить громіздкі, ще й просто дивні, чи не так? Та гарантуємо, що після нашого відео ти зможеш здружитися з такими виразами, ще й переконатися, що вони є тотожно рівними. Тож не гай часу і вперед до нових знань. Насамперед нагадаємо, що всі дії з раціональними дробами виконуються лише на О Д З їхніх змінних. До речі, у нас є відео, яке допоможе тобі пригадати, що таке О Д З, якщо потрібно. Наразі ми не будемо уточнювати О Д З змінних, щоб не ускладнювати собі завдання. Проте не забувай завжди брати до уваги цей нюанс. Щоб розібратися з такими великими раціональними виразами, пригадаємо правило додавання та віднімання двох раціональних дробів із різними знаменниками. Згідно з ним спершу потрібно звести ці дроби до спільного знаменника, бажано до найпростішого. А вже потім знайти суму чи різницю двох дробів з однаковими знаменниками та спростити отриманий дріб. Якщо дотримуватися цих самих кроків, можна додавати і віднімати не лише два, а й три і більше раціональних дробів. Нумо тренуватися. Наше завдання – спростити вираз, що складається з трьох раціональних дробів. Перший крок – звести ці дроби до спільного знаменника, бажано до найпростішого. Спільним знаменником цих дробів може бути добуток усіх їхніх знаменників. Однак він не є найпростішим. Щоб відшукати саме найпростіший спільний знаменник, спробуємо розкласти на множники всі многочлени, що є в знаменниках. Подумай, які з цих многочленів розкладаються на множники та як саме. Розкласти на множники можна лише многочлен m мінус m у квадраті. У цьому нам допоможе винесення спільного множника m за дужки. У дужках виходить вираз один мінус m. Поглянь, цей вираз є добутком двох інших знаменників. А отже, він і буде найпростішим спільним знаменником цих трьох дробів. А тепер зупини відео та спробуй знайти додатковий множник для кожного дробу.
Додатковим множником для першого дробу є одиниця, її можна не писати взагалі. M є додатковим множником для другого дробу, а вираз один мінус m – це додатковий множник для третього дробу. Якщо тобі не дуже зрозуміло, звідки взялися ці додаткові множники, зараз ми все пояснимо. Щоб знайти додатковий множник для дробу, потрібно знайдений спільний знаменник поділити на знаменник цього дробу. Ось так ми й отримали ці додаткові множники. Зверни увагу, нам вдалося знайти саме найпростіший спільний знаменник, оскільки усі ці додаткові множники не містять між собою жодного спільного множника, крім одиниці. Заверш завдання самостійно. Множимо чисельник кожного дробу на додатковий множник цього дробу. Записуємо ці добутки в чисельник нового дробу та ставимо між ними ті знаки, які були перед дробами. Спрощуємо вираз у чисельнику, розкривши дужки та звівши подібні доданки. Чисельник отриманого дробу можемо ще розкласти на множники. Це дасть нам можливість скоротити отриманий дріб. У відповіді маємо такий простенький раціональний дріб – два поділене на m. Молодчина, тобі вдалося розібратися з таким величезним виразом. А отже, ти обов'язково впораєшся з додаванням і відніманням будь-якої кількості раціональних дробів. Настала черга такого виразу. Поглянь, поряд із раціональним дробом у ньому стоїть цілий вираз. У такому разі цілий вираз потрібно подати у вигляді дробу зі знаменником один. Тобі залишається лише виконати додавання таких двох дробів та спростити отриманий вираз. Упевнені, що тобі все вдасться. Спробуй. Спершу зведемо ці дроби до найпростішого спільного знаменника. Ним буде добуток цих двох знаменників, тобто вираз один помножити на m або просто m. Тоді додатковим множником першого дробу є m, а додатковим множником другого дробу – число один. Не забувай, що писати одиницю не обов'язково. У чисельнику нового дробу отримуємо такий вираз. Спрощуємо отриманий вираз.
Отримуємо нескоротний дріб два поділене на m. Тепер ти знаєш, що робити, коли до раціонального дробу потрібно додати цілий вираз. До речі, віднімання виконується в схожий спосіб. Як бачиш, обидва вирази спростилися до одного раціонального дробу два поділене на m. А це означає, що ці вирази є тотожно рівними. Тобто між ними можна поставити знак дорівнює. Однак рівними вони є лише за однієї важливої умови. Якщо значення змінної m не перетворює знаменники цих дробів на нуль. Тобто за умови, що m – це будь-яке число, крім нуля та одиниці. Запам'ятай, тепер ти вмієш виконувати додавання та віднімання трьох і більше раціональних дробів із різними знаменниками. Найскладніше – це звести їх до найпростішого спільного знаменника, але і це тепер ти вмієш робити майстерно. Якщо потрібно знайти суму чи різницю цілого виразу та дробу, просто подай цілий вираз у вигляді дробу зі знаменником один, а потім додавай чи віднімай уже раціональні дроби. Тут залишаємо кілька прикладів, які допоможуть пригадати основні моменти цього відео. Дякуємо за перегляд. До речі, а чи знаєш ти, скільки бульбашок луснуло в нашому відео? Залишай свою відповідь у коментарях.